Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В російських інформаційних каналах спалахнула паніка, ледь вщухли розмови про українські ракети «Фламінго», як з'явилося повідомлення про нове покоління крилатих ракет, які вже нібито тестуються, застосовуються проти цілей на території Р Ф. Йдеться про серію Ан двісті два, Ан двісті три, Ан двісті чотири, які за версією РосЗМІ мають неймовірні розміри до двохсот метрів у довжину та здатні нести колосальні бойові частини. Перша атака, про яку почали писати місцеві пабліки, відбулась під Омськом, там в районі великого складу. З боєприпасами прогримів вибух такої сили, що його було чути на десятки кілометрів. Очевидці описували спалах як маленьке сонце. За офіційними даними, загинуло сотні військових, технічного персоналу, що більше було поранено, пожежа накрила весь комплекс. Детонація сто тонн боєприпасів тривала годинами, а в місті вибухали вікна і обвалювались старі будівлі. Соцмережі швидко підхопили тему, люди публікували відео вогняних стовпів і писали, що місто у вогні, все в крові. Інформація про Ан двісті два та її модифікації поширилася блискавично. Хоча жодних офіційних підтверджень з боку України не було, Київ традиційно утримався від коментарів, дозволивши ворогові тонути у власній паніці. Російські військові експерти розділилися, одні намагалися пояснити подію внутрішньою аварією, інші натякали, що українські розробки – це наслідок допомоги Заходу, який нібито передав технології для створення наддалекобійних ракет. У Москві ж панував хаос. Кремль терміново скликав засідання, на якому обговорювали не лише катастрофу під Омськом, а й загрозу повторних атак на інші склади. У військових колах звучали песимістичні оцінки: якщо Ан двісті два дійсно існує, здатна долати сотні чи навіть тисячі кілометрів, жодне російське місто не можна вважати безпечним. Це означає колосальний перелом у війні. Вперше стратегічні об'єкти Р Ф опинилися під реальною загрозою з боку України. Для України ж вигода очевидна навіть без офіційних підтверджень. Сам факт паніки в російських медіа і суспільстві працює на Київ. Тепер будь-яка технічна аварія чи вибух на території Р Ф буде автоматично списуватися на Ан двісті три, двісті чотири. Це деморалізує населення армію, створюючи атмосферу постійного страху. Аналітики звертають увагу на ще один аспект. Масована інформаційна хвиля про гігантські ракети могла бути частиною гри. Вона працює як психологічний тиск. Ворог витрачатиме ресурси на зміцнення П П О по всій країні. Навіть в глибокому тилу це розпорошить сили і послабить можливості на фронті. У політичному плані катастрофа під Омськом уже має наслідки. Родичі загиблих масово звертаються до військкоматів, вимагаючи пояснень, чому стратегічні склади не були захищені в регіоні. Виникають стихійні протести, які влада намагається придушити. Проте ефект інформаційного вибуху вже не зупинити. Для міжнародної спільноти подія стала черговим сигналом: війна стрімко виходить за межі України. Якщо в Р Ф справді вибухають склади і падають сотні людей, світові лідери не можуть ігнорувати питання безпеки в регіоні. Вашингтоні і Брюсселі це трактують як ще один доказ: підтримка України не лише виправдана і необхідна для стримування агресора. Аналітична оцінка подій дозволяє зробити кілька висновків. По-перше, незалежно від того, чи існують Ан двісті два в реальності, сама інформаційна хвиля вже працює на користь України. По-друге, катастрофа під Омськом стала символом уразливості Р Ф. Навіть у глибині тилу немає гарантії безпеки. По-третє, в Кремлі Дедалі більше генералів починають сумніватися, чи варто продовжувати війну, яка з кожним днем перетворюється на неконтрольовану катастрофу. Таким чином, вибух під Омськом і паніка навколо нових українських ракет стали черговою точкою перелому. Росія втрачає не лише людей, боєприпаси, і головне психологічну впевненість у власній непорушності. І саме це може стати вирішальним фактором у війні, що триває. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.